двадцять сьоме вересня. Підсумовуємо день, що минає. Вітаю вас. Рашисти обстріляли Донеччину, є загиблий та поранені. Найближчим часом наші військові можуть отримати далекобійні ракети. І Україна відповідатиме Росії на удари по об'єктах енергоінфраструктури, які прогнозують з настанням холодів. Далі більше у нашому огляді. В Ростові-на-Дону на Росії відбувається судилище над двадцятьма чотирма героями з полку «Азов». Чоловікам інкримінують насильницьке захоплення влади та участь в терористичній організації. За це в Рашистані передбачено пожиттєве ув'язнення. Росіяни нанесли удари по Херсонщині. Внаслідок атаки згоріли житлові будинки, господарські споруди та заклад громадського харчування. Авіакатастрофа в Малі. Під час заходу на посадку розбився літак Іл сімдесят шість. На борту могли перебувати вагнерівці. Причиною авіатрощі найімовірніше стала несправність бака з пальним. Неподалік Москви у Щолково прогримів потужний вибух. Спалахнув аеропорт Чкаловський. Над містом стоїть густий стовп диму. Від українців не втечеш. Декілька московитів сіли в драндулет з причіпом і гайда світ за очі. Але військові оператори спрацювали на відмінно. Запустили дрон прямісінько в рашистів. Залишки тіл збирали ще довго. Чергове перехоплення від головного управління розвідки. В телефонній розмові російський військовослужбовець бідкається дружині, яких обстрілюють українці.
Прилеты вот это не очень. Дроны, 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 дроны. Поссать другой раз не выйдешь, терпишь. У нас заполнены все эти ближайшие больницы, госпиталя.
А це наслідки екоциду в Маріуполі від рашистів. В Азовському морі багато медуз та водоростей, що квітнуть. Також у водоймі поменшало прісноводних дельфінів. Екологи запевняють, в попередні роки такого не спостерігали. Кіберфахівці ес бе у затримали двох російських агентів, які коригували удар по Києву в ніч на двадцять перше вересня цього року. Перед обстрілом столиці зловмисники надіслали рашистам координати удару по місту. Основними цілями ворожої атаки були об'єкти життєзабезпечення, серед них і енергогенеруючі підприємства.
Це державна зрада, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
Знайомтеся, це бельгійська вівчарка Кіра. Їй трохи більше чотирьох місяців, а вона уже повноцінний боєць підрозділу К дев'ять Служби безпеки України. Чотирилапу протягом декількох місяців навчатимуть шукати міни та вибухівки, а опісля тренувань хвостату відправлять на завдання. З таким підсиленням Збройні сили усе швиденько розмінують і доберуться до ворогів.
Судове засідання повинне бути закрите, адже в інтернеті формують негативний образ про мого підзахисного. У справі Олександра Косторного з'явився новий адвокат, і це його перше клопотання. Нагадаємо, Косторного обвинувачують у коригуванні ракетних ударів по Яворівському полігону, внаслідок чого загинуло понад шістдесят українських військових та понад сотня отримали поранення. Засідання вкотре відклали.
Сьогодні до судової зали у Галицькому районному суді Львова прийшли рідні загиблих військових, принесли їхні портрети.
Ми втратили чоловіка, батька і також і сина. Я хочу дочекатися вироку цій людині. Якщо ознайомитися з його біографією, то я тому навіть не дивуюся.
Сьогодні обвинувачуваного Олександра Косторного захищає новий адвокат Юрій Палєй. Попередній захисник сам під слідством, адже правоохоронці затримали його на хабарі в іншій судовій справі. Проти нього відкрито кримінальне провадження. Перші хвилини сьогоднішнього засідання – перше клопотання від адвоката.
Я звертаюся з клопотанням до суду, оскільки вважаю, що особи, які знаходяться в залі, просто як особи, які хочуть послухати зазначену справу, можуть розповсюджувати певні дані. А крім того, ті всі публікації, які я вже бачу в засобах такої масової інформації, як інтернет, вони поплюжать, вони дійсно поплюжать на сьогоднішній день честь і гідність мого підзахисного.
Суддя відхилив клопотання.
Суд вважає, що в задоволенні вказаного клопотання адвоката слід відмовити, оскільки немає підстав, на думку суду, для переходу справи в закритий режим судового розгляду. Крім того, суд враховує також те, що це, ця справа має великий суспільний резонанс.
На цьому судове засідання перервали, адже новому адвокату потрібен час, аби ознайомитись із повним пакетом документів. Наступного разу справу розглядатимуть двадцять третього жовтня.
Нагадаємо, обвинувачуваний Олександр Косторний, ветеран ка де бе, незадовго до обстрілу передав росіянам карти полігону із позначеними військовими об'єктами. Обвинувачений називає справу сфабрикованою, мовляв, якщо і надсилав якісь схеми своїм знайомим, то позначав, де ловив рибу та збирав гриби. Обережно фейк. У Львові анонсують антитерористичні заходи спільно з територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки. Мовляв, від сьогодні і до кінця робочого тижня на блокпостах не лише перевірятимуть документи, а й видаватимуть повістки.
Таке попередження вранці поширила низка телеграм-каналів на кшталт «Повістки Львів». Телефоном у прес-службі ес бе у повідомили, що це фейк. Розслідування щодо тих, хто його поширює, триває.
ес бе у просить не поширювати хибні повідомлення, довіряйте інформації лише з офіційних джерел.
Постіль, яка лікує, для центру дитячої реабілітації Unbroken Kids придбали унікальне ліжко, аби виходжувати маленьких пацієнтів з опіками. Таких лише два в Україні. Обладнання закупили завдяки благодійникам. Окрім ліжка, це й інше устаткування на суму десять мільйонів гривень, аби рятувати дітей з термічними травмами. Саме опіки – це одне з найчастіших уражень дітлахів.
До лікарні Святого Миколая щомісяця потрапляє приблизно тридцять діток з опіками. До повномасштабного вторгнення більшість цих випадків були побутовими. Зараз діти отримують такі травми через війну та обстріли. І лікувати їх складніше, ніж опіки на кухні, приміром. Особливо, якщо площа ураженої шкіри значна. Виходжувати пацієнтів у найважчому стані зможуть ефективніше завдяки спеціальному опіковому ліжку. Всередині кварцовий пісок, таке собі плавуче середовище. А отже, не буде тиску на шкіру і не буде болю. Окрім того, покриття поглинатиме виділення з ран, тож вони будуть швидше гоїтися.
Ось це покриття, воно буде всмоктувати вміст, не сприяє розвитку бактерій, підсушує. Нам потрібно забезпечити клімат. У нас має бути температура двадцять вісім градусів щонайменше. Дякуючи цьому ми, ліжку ми можемо собі це дозволити. В них не будуть утворюватися пролежні, якщо вони будуть довго лежати в ньому.
Вартість такого ліжка – чотири з половиною мільйони гривень. Такого у шпиталях західних областей більше нема, а в усій державі воно друге. Кошти назбирали завдяки платформі Добро точка ю а, а також одному з мобільних операторів. Усього десять мільйонів, тож придбали ще дефібрилятор, інструменти для пересадки шкіри і наркозний апарат. Адже будь-яку маніпуляцію для пацієнтів з опіками, навіть перев'язку, проводять після знечулення.
Старі моделі, вони е, мають певні недоліки. Ми не можемо контролювати всі показники. У нас кожен день, наприклад, може бути там по тридцять-тридцять п'ять операцій. В сучасному світі ми не можемо проводити анестезію на апарати гіршого класу, тому що безпека пацієнта в першу чергу.
Таке надважливе обладнання – перший крок, аби лікувати обпечених діток в Україні, а не скеровувати їх за кордон. Але крокувати потрібно й далі, ремонтувати відділення, адже для пацієнтів з ураженою шкірою необхідні особливі умови й особлива реабілітація, як от шліфування рубців. На платформі Добро точка ю а триває збір на спеціальний лазер для цієї процедури. Донатів забагато не буває. На смітник чи в музей? У Львівській області триває декомунізація. За півроку вже знесли майже двісті пам'ятників. Але яка ж доля совєтських ідолів після зняття із постаменту? І чи варто їх нищити або слід зберегти? Думки вивідувала Вікторія Кордубан.
Пам'ятникопад радянських героїв у розпалі. Червоні скульптури ледь не щодня покидають вулиці сіл та міст Львівщини.
А чи мають совєтські монументи мистецьку цінність?
Згідно з законом, ці творіння радянської доби поділяють на дві категорії – пам'ятники та пам'ятки.
Якщо пояснити просто, то пам'ятник – це фігура чи скульптура, яка присвячена конкретній людині або ж важливій даті. У свою чергу, пам'ятка – це те, що занесене до державного реєстру і охороняється законом. Пам'яткою може бути будинок, споруда чи той же пам'ятник. Дуже часто пам'ятками визнавали совєтські скульптури, які були встановлені на могилах полеглих воїнів.
Отож, щоб повалити пам'ятник, громаді дозвіл не потрібен, а знесення пам'ятки слід погоджувати із Міністерством культури. Тобто, на думку держави, вони важливі. Хоча процедури оцінки мистецької цінності, пояснює радниця мера Львова з питань культури Лілія Онищенко, Мінкульт іще не напрацював. Є тільки загальні критерії. Якщо ж є автор, то очевидна мистецька цінність, а немає, монумент просто відображає добу, у якій створений.
Процедура перенесення або процедура вилучення є, але питання оцінки мистецької вартості цієї того чи іншого пам'ятника, тої чи іншої скульптури немає. Очевидно, що вона би мала би бути опрацьована, поки ми щасливо не знищимо все.
Чи нищити, чи кудись подіти маркер совєтів, вирішує громада, на території якої він був розташований.
Є громади, які просто закатують в асфальт, є громади, які це закопують десь на цвинтарях. До мене дуже часто, як до секретаря, дзвонять голови громад і радяться, що вони мають робити, бо вони не хочуть ніякий музей, вони не хочуть це зберігати. І що ти скажеш? Типу, це місцеве самоврядування, це їхні об'єкти.
Чи варто пам'ятки тоталітаризму збирати в музеї?
До прикладу, у Львові такі об'єкти звозять до музею «Територія терору». На думку музейника Тараса Різуна, радянських ідолів не слід позбуватися, особливо якщо вони мають культурну цінність. Ось як ці п'ять бронзових барельєфів, на яких зображені радянські військові. Барельєфи створили відомі львівські майстри, а їхні роботи є частиною нашої історії мистецтва.
Я думаю, що варто зберігати такі пам'ятки і не тільки тому, що вони мають певну культурну і мистецьку цінність, але й тому, що нащадки, наступні покоління зможуть бачити, як виглядало те мистецтво, що воно намагалося донести, що воно виражало, і як виглядав Львів, той же ж Львів за часів радянської окупації.
Більшість радянських скульптур Львівщини створили саме місцеві мешканці, наголошує галерист Павло Гудімов.
Це історичний артефакт. І за цей артефакт платили наші пращури в радянський час. З них з усіх зарплат знімалися шалені гроші, щоб реалізовувати цю монументальну пропаганду. І не забувайте ще один момент. Вся монументальна пропаганда, яка була тут, Ну, умовно, дев'яносто дев'ять відсотків створено українськими скульпторами, українськими художниками.
Щоб ці артефакти зберегти, професійна група за участі Павла Гудімова запропонувала облаштувати обласний центр тоталітарного минулого.
Це точно не парк радянських скульптур, де можна пофоткатись і поселфитись. Це точно не розважальні атракціони, де тебе будуть катувати в застінках ка де бе чи годувати в радянській їдальні. Це центр дослідження і, е, по суті, збирання артефактів того радянського минулого, щоб нарешті чітко розказати, що це було.
Історик Василь Кметь погоджується із доцільністю створення такого центру і вважає, що радянські символи слід прибрати з публічного простору.
На рівні громади кажуть: ой Боже, давайте ми вже знімемо там цей зовнішній знак, а отой нехай буде, а може ми ще хрест біля нього поставимо, а ще якусь статуетку, а потім ще квіточками його обсадимо, та й воно якось там буде існувати. Ні, це неправильно. Вони повинні зникнути із публічного простору і перестати впливати на формування свідомості і світогляду е, сучасної людини. Якщо є можливість створити таке собі культурне гетто, музей, де вони могли б бути збережені, то я думаю, це був би цікавий досвід.
Чи є в області територія, де можна було б розташувати центр терору?
Місце для центру терору обрали. Його хочуть збудувати у Жовківській громаді.
Тут, якщо подивитися просто близько, то є вже готовий перший експонат, перший пам'ятник, який може бути в цьому музеї, це є петля Несторова. Несторов тут робив свою петлю, розбився, і, власне, в радянський час цей пам'ятник був тут побудований.
Інші ж майбутні експонати поки зберігають на території Жовківського комунального підприємства. Там мають нині вісім пам'ятників.
Зараз ми знаходимося на території нашого комунального підприємства, де ми виділили певну площу для того, щоб можна було сюди звести ці всі пам'ятники. Частина з них, і зокрема і жовківських, є тут. Частина мала приїхати з інших громад, але поки інші громади не спішать привозити до нас ці пам'ятки.
До слова, центри тоталітарного минулого – це не новинка для наших сусідів. Такий простір давно мають поляки у Варшаві. Ба більше, музей тоталітаризму є й у Херсоні. Він навіть пережив окупацію російськими військами. Львівська ОВА ж теж наче ідею нового музею підтримала, але поки це лише задум. Скільки вартуватиме утілити його в життя, чиновники не підраховували. І звідки залучатимуть кошти, поки не знають. Вікторія Кордубан, Юрій Кісь та Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Перший у Добромильській громаді ЦНАП запрацював сьогодні у будівлі колишньої бібліотеки. Майже двадцять тисяч жителів Добромильської громади відтепер будуть отримувати адміністративні послуги в комфортних умовах.
У Добромильському ЦНАПі працюватимуть сім фахівців. Вони будуть надавати понад двісті адміністративних послуг, зокрема пов'язаних із народженням дитини, шлюбом та земельними питаннями.
Це місце, куди люди приходять навіть не тільки отримати адміністративну послугу, а отримати консультацію, отримати пораду, отримати допомогу. Тобто, коли людина не знає, що їй робити в будь-якій ситуації, вона завжди йде в ЦНАП.
Оновлений ЦНАП оснащений сучасними меблями та технікою. У ньому можна швидко стати в електронну чергу. Також для людей з вадами зору написи на стінах продубльовані шрифтом Брайля. Навіть є дитячий куточок.
Дуже приємно приймати людей іменно в такому новому, чистому, гарному приміщенні, де люди заходять і кажуть: ой, а ми вже зайшли в європейське, <laughs> зовсім інше приміщення.
Це десятий ЦНАП, який відкрили на Львівщині цьогоріч.
Дякую за дофінансування коштами обласного бюджету і місцевого бюджету. В загальному проект п'ять з половиною мільйонів гривень дасть змогу закрити потребу Добромиля саме в адміністративних послугах.
Обов'язковий іспит з історії і металодетектори у пунктах тестування. У Міністерстві освіти оголосили умови вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Уже втретє знання абітурієнтів перевірятимуть під час національного мультипредметного тесту. Цього разу всі дисципліни вступники складатимуть за одну добу. На іспиті посилять заходи безпеки, аби учасники не могли приховати гаджети, встановлять металошукачі.
До переліку обов'язкових предметів на наступний рік уже додали історію України. Попереднього разу її можна було складати хіба за бажанням, і це викликало значний резонанс. Щоправда, іспит з історії охопить лише період від шістнадцятого до двадцять першого століття. Розширили кількість дисциплін на вибір, додали українську літературу та географію.
Формат е, Ен Ем Те цього року, в двадцять четвертому році, буде три плюс один. А це українська мова, це математика, це історія України, а і один предмет на вибір. Вступ із окупованих територій буде за співбесідою, а, а не за Ен Ем Те, так як і було цього року.
Чотири предмети, чотири години тестування в один день. Чому це важливо? Бо безпека передусім. Хлопцям та дівчатам треба прийти у пункт тестування лише один раз, особливо, якщо для цього доводиться далеко їхати. Більше предметів, довша тривалість тесту. Тому, аби охопити всіх учасників в одну зміну, Ен Ем Те відбудеться не влітку, а ще навесні, розповіла директорка Центру оцінювання якості освіти.
Структура виконання тестової роботи буде передбачати двогодинну роботу з двох тестів, далі перерву і далі знову дві години роботи учасників. Якщо минулого року ми тестували в червні-липні, то цього року ми дещо раніше почнемо тестування, плануємо це зробити в травні.
Відповідно, і реєстрація стартуватиме раніше. За новинами можна стежити на офіційному порталі Українського центру оцінювання якості освіти в розділі «Вступ дві тисячі двадцять чотири». До слова, для учнів дев'ятого й одинадцятого класів і наступного року не проводитимуть державну підсумкову атестацію. Але Д П А планують влаштувати для деяких четвертокласників. Це лише пілотний проєкт для моніторингу якості освіти. Турнір «Братство Покрови» вже у п'яте зібрав команди військовослужбовців зіграти у футзал. Цього разу позмагалися шість команд, це представники різних родів військ, і вперше на майданчик вийшла збірна капеланів.
Футзальний турнір «Братство Покрови» присвячений Дню захисника України. Майже всі гравці тут – це учасники бойових дій.
Тільки перемога, тільки перше місце, тільки, тільки золото. Як на полях має бути перемога, так і нашої держави. Слава Україні!
Серед шести команд тут чемпіони попереднього турніру «Братства Покрови» – двадцять четверта окрема механізована бригада. Чинні віце-чемпіони – збірна П В К «Захід», постійні учасники турніру – вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада, а ще шістнадцята бригада авіації «Броди», команда організаторів заходу «Львівгазвидобування» і збірна капеланів.
Зібралося багато команд, небайдужих, тих, які стараються підтримувати свою фізичну форму, розвиватися. Також і ми, як священники, капелани, можливо, нам не все вдавалося в цій грі, бо нема так змоги збиратися часто, і командної гри як такої не було.
Минулого року турнір не проводили через початок повномасштабної війни. Але цьогоріч організатори побачили, що такі змагання дуже потрібні військовим.
Ми, по правді кажучи, не були впевнені, чи військові відгукнуться. Але, ви знаєте, відгукнулися всі, ба більше з великим бажанням.
Командування дуже добре розуміє, наскільки важливо хлопцям відриватися від тих постійних небезпек, загроз і одноманітності армійського життя.
Переможцем п'ятого футзального турніру «Братства Покрови» стали футзалісти П В К «Захід». На другому місці «Львівгазвидобування». Третє розділили команди вісімдесятої і двадцять четвертої бригади.
Крутянські звитяги. Вдруге поспіль у Львівському ліцеї імені Героїв Крут відбулися військово-прикладні змагання серед курсантів. Найкращих визначали у армреслінгу, перетягуванні канату, баскетболі, пейнтболі, стрільбі та багатьох інших видах. Крім цього, учасники оглянули виставку сучасної української та іноземної зброї. Більше в сюжеті.
Свято спорту для крутянців. Тут кожен знайде щось для себе. Один з найпопулярніших видів на змаганнях – армреслінг. Усі обступили стіл, вболіваючи за своїх. А найбільше емоцій подарувало крутянцям перетягування каната.
Це вже локація з пейнтболом. Тут важлива командна робота, розробка стратегії. Словом, все, що треба майбутньому військовослужбовцю.
Потрібно навчитися певної тактики, як працювати з командою, розподілити ігроків по флангам зліва, справа, щоб вели дуже вдалу атаку.
Другі поспіль крутянські звитяги складаються із двох частин – профорієнтаційної роботи та військово-прикладних змагань.
Ми популяризуємо професію захисника України і даємо можливість нашим юнакам готувати себе в тих чи інших військових структурах і формуваннях. І ми ще дуже хотіли, щоб ці змагання вони згуртовували колективи дітей.
Гостем крутянських звитяг став начальник Литовського кадетського ліцею Річардас Жилайтіс.
Сьогодні я побачив великий проєкт полковника Гусара. Так виховують майбутнє України. Думаю, надалі велика робота ліцею Героїв Крут принесе ще більше результати.
Крутянські звитяги у ліцеї Героїв Крут будуть традиційним спортивним заходом. Наступні планують провести навесні. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Звитяг вам у повсякденному житті. Дякую, що були разом з нами. На все добре.